Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, ми сьогодні зустрічаємось на занятті по грамоті. Малята, я перш за все, чим перейти нам до роботи, я хочу вам розповісти казочку. А казочка буде про одну дівчинку, яка називається Алюся. Це так ніжно звуть дівчинку, а вона Алла. Погляньте на цей малюночок, який стоїть у мене на столі. Алюся взяла свою улюблену ляльку та пішла гратись до діточок. Коли вона гралась, вона забула, де вона поклала свою ляльку. Коли вона оглянулася, вона не побачила, вона забула, де та лялька. І Алюся стала дуже голосно плакати і казати: «А, а, а». Діти, який звук казала Алюся? Як ви думаєте, який? А. Цей звук голосний? Так, голосний. Навіть Петрик і Наталочка знають, що це голосний звук. А ще цей голосний звук можна вимовляти дуже голосно, тихіше і пошепки. А ну давайте разом зі мною. Голосно. А, тихіше. А, а зовсім пошепки. А, молодці! Малята, ми зараз з вами розглянемо малюночки і теж перейдемо до слідуючого завдання. Малята, що у мене на малюночку? Так, це абрикос. Ану разом давайте скажемо абрикос. Молодці! Малята, звук, який вимовляла Алюся, це був звук А. А це у нас фрукт, який говориться словом абрикос. Давайте це слово помітимо ось такою смужечкою і подумаємо, де ж чується звук А. А тепер разом зі мною.
Абрикос. Так, на початку слова. І ми помітимо цей малюночок ось такою фішкою. Чому? Тому що фішка у нас яка довгенька, а ми на початку цієї смужки поставимо цю фішку, що буде означати, що звук А є на початку слова абрикос. Молодці! Малята, ви взнали, що це у нас що? Кавун. Молодці! А давайте це слово теж помітимо ось такою смужечкою. І з'ясуємо, де ж звук А стоїть на початку, всередині чи в кінці слова. Вимовляємо разом. Кавун. Молодці! Де стоїть звук? Всередині слова. І ми посередині смужечки ставимо фішку. Малята, а це що у нас таке? Груша. Молодці! А тепер давайте ж і це слово груша та помітимо теж отакою смужечкою ставимо. Давайте з вами повторювати і з'ясовувати, де в цьому слові груша стоїть звук. На початку, всередині чи в кінці слова. Вимовляємо разом. Груша. Так, в кінці слова. І ставимо фішку в кінці слова. А тепер поглянемо на всі малюночки і з'ясуємо, що фішки в нас стояли на початку слова, всередині і в кінці слова. Отже, ми тепер взнали і Петрик, і Наталочка, що є звуки, які стоять на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Малята, а що оце у нас, які квіти зображені? Ми вже з вами їх і викладали, і вчили, і знаємо, що це мак. Молодці! Давайте ми теж ставимо смужечку та з'ясуємо у цьому слові, де стоїть звук А. Мак. Молодці! І ставимо посередині фішку. А тепер у нас таке завдання. Нам треба порахувати у цьому слові, скільки звуків у слові мак. Так, повторюємо за мною. М.
Це у нас одна фішка. А друга фішка. І К третя фішка. Малята, скільки ж у нас звуків? Давайте з вами порахуємо фішки. Малята, ще раз ми рахуємо звуки у слові мак. М, А, К. Молодці. Скільки ж у нас? Рахуємо тепер. 1, 2, 3. Скільки звуків? Три звука у слові мак. Молодці. В тому році ми з вами робили ось такі альбомчики. І тут є у нас буква. Яка ж це буква? Ми всі знаємо, що букви живуть у своїх будиночках. Ось будиночок букви А має таку форму. Одну ніжку, другу і які з'єднуються перетинкою. Отже, ми з вами в тому році підбирали малюночки, де є звук А. Я пропоную вам, малята, продовжувати працювати над цим альбомом. Малята, ми сьогодні з вами зробили дуже головну справу і важливу. Ми з вами з'ясували, де стоїть звук А на початку, всередині і в кінці слова. Та порахували звуки у слові мак і з'ясували, що там є три звуки. Малята, я бажаю вам ще раз попрацювати над альбомом і знайти малюночки до звука А. До побачення, до слідуючої зустрічі!